То мобілізують чоловіків віком від 50 років, то не мобілізують, то мобілізують до певних частин забезпечення і, взагалі, що відбувається. Мої підписники, так, мої постійні глядачі знають мою думку стосовно директив. Я до них відношусь критично. Чому? Ми, по-перше, з вами повинні керуватися законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому чітко прописано, що. Призиваються на військову службу під час мобілізації військово зобов'язані віком від 18 до 60 років. Це ми з вами вже визначилися, є закон, так? Що це таке директива? Ми з вами неодноразово проговорювали про те, що директива це внутрішній документ, який пускається так з Генштабом. Ви ж пам'ятаєте першу директиву, про яку ми всі дізналися з вами з такого джерела права, як телеграм-канал, що мобілізація віком чоловіків віком від 50 років зупинена і можна це робити лише за особливим розпорядженням Генштабу. Як я знаю по своїм клієнтам, які до мене. На зверталися на консультацію так з'явилася певна надія однак. Чітко зазначала я завжди про те, що є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там прописано, що вас мобілізувати можна. Не мобілізують вас лише в тому випадку, якщо є право на відстрочку, або ви, наприклад, так не придатні до військової служби, або тимчасово не придатні до військової служби. Це лише є такі реактивні під час інтерв'ю. Відповідний начальник обласного ТЦК дав таку інформацію, що призов. Чоловіків віком від 50 років здійснюється на мобілі... по мобілізації. так однак, та ось перша директива, там де не здійснювалося, про що нам так казали, що нам говорили про це, обіцяли. вона працювала лише в день, коли ви про це дізналися в той же час. Зараз працює вже нова директива, яка стосується того, що чоловіки віком від 50 років мобілізують лише в частини забезпечення, так тобто о, в певні тилові частини, тому що зазвичай чоловіки віком від 50 років так у них є певні проблеми зі станом здоров'я. Ось про що він нам сказав. Так? Тобто ми з вами робимо висновок, є ще якась директива, та так би мовити, директива перша не діяла, Тепер діє так би мовити, якась нова директива. Жодного нормативно-правового документа ми з вами не бачили, і я вам скажу більше: ми навіть з вами і не побачимо. Ці осі документи, директиви, вони під грифом секретного, тобто державна таємниця. Ми, і вони не в жодному разі не будуть опубліковані в масиво. І ми з вами не зможемо з ними ознайомитися, якщо не маємо до них доступу. Приходимо. До чіткого висновку на директиву сподіватися не потрібно, це лише знову якась інформація, незрозуміло з яких джерел, наскільки вона підтверджена, також не Тому моя завжди рекомендація. Будь ласка, до таких ось заголовків, до ось такої інформації в телеграм канал в якихось там джерелах на сайтах відноситесь критично, а відкриваєте закон України і читаєте, що там написано, оскільки все буде відпова... відбуватися відповідно до законодавства України. І про мобілізацію необхідно завчасно потурбуватися, яким чином. Я завжди рекомендую, перш за все, обов'язково. Подивитися, чи є у вас право на відстрочку, чи нема. Якщо у вас є, то ви обов'язково його повинні реалізувати, оскільки воно автоматично у вас не виникає. І по-третє, так, ви повинні підготуватися до вилка. Підсумуємо. Будь ласка. Керуйтеся законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки директива вам не допоможе. Про що навіть в інтерв'ю з цьому кажуть і відповідні так начальники ТЦК, що відповідно до закону ви ж підлягаєте мобілізації віком, чоловіків віком від 50 років. Тому закон і критично відноситеся до цих директив. А якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте мені буде дуже приємно.